Є визначальним в плані розвитку травматологічної ортопедичної служби. Чому? Тому що на сьогоднішній день ми маємо повністю повний спектр необхідного обладнання для того, щоб виконувати найсучасніші оперативні втручання в ортопедії і травматології.
День підготовки наступного або в той же день операції, наступного дня він спокійно інколи на милицях, інколи взагалі без милиць іде спокійно додому. От я вам показую свою руку, це ви розумієте, яка йде, можете на камері зняти. Тобто, які збільшення. Тобто, за допомогою цієї камери ми попадаємо в суглоб, ми чітко бачимо, що в ньому не так. З допомогою іншого порта, тобто іншого входу такої самої товщини, ми робимо маніпуляції, видаляємо, підшиваємо меніск. Прямо стоїть така система, сюди стоїть так, як такі блочки, так само стоїть система вапор, яка коагулює, тобто вона тут може відрегулювати повністю все. Тому що дуже багато є таких пацієнтів, як мають ревмат-, ну, ревматологічний, ревматоїдний артрит, от для них потрібно таку вапор-систему, це коли слизова оболонка є повністю запалена, тоді ми так як з середини, грубо кажучи, випалюємо ту оболонку, така називається вапоризація. Ну, звичайні вапори системи такої функції не мають. Ця система БОВА, вона має таку функцію, тобто виставляючи, ми можемо все зупинити. Ну, от, наприклад, стійка це для артроскопії, тобто вона чіпляється тут на спеціальний, е, ну, дивіться, от я, наприклад, готую пацієнта на, ну, на артроскопію, тобто скільки часу в мене займалося, ви можете навіть посчитати.
Вартість самого стола біля триста тисяч гривень. І от ми попросили три, три столи. Ми навіть не чекали, що там якби повністю сучасний, пневматичний, там різні положення, ламається і цей. Ну, тут ви бачите, да, паралельно Драгер, це один з самих сучасних наркозно-дихальних систем в світі взагалі, двадцять, якщо не помиляюся, другого року випуску. Травматологи поки що, ну, найбільше користується цим девайсом, але ця унікальна штука дозволяє робити операції не тільки в травматології. Дуже широко ми плануємо її використовувати і в урології. Чому? Тому що ми плануємо діставати камінчики з нирки. Так само ця рентген-дуга використовується у нас в хірургії для проведення ретроградної холецистопанкреатодуоденографії, так?
Видалення каменів із жовчних протоків. Вона не нагрівається, бо коли під звичайною лампою це, ну, температура повітря.
Потилиця тобі за дві години як гріє.
Так.
Тобто один навів раз, як би ти собі не став, ну звичайно, якщо закрити собою, воно закриється. Але якщо ти рукою оперуєш, воно нічого не закриється.
На віки віків.